Привіт всім, мене звати Сергій і це ретро-ігри по-українськи. Сьогодні вирішив повернутися до портативних консолей і, звісно, до портативних консолей від Nintendo, тому що саме від Nintendo цікаві були портативні консолі 8 біт. І це Game Boy і Gameboy Color. Сьогодні хочу показати вам гру саме з консолі Gameboy Color. Ця гра вже 2000 року, тому що Gameboy Color, в принципі, був випущений в 98-му, але гра доволі цікава, тому що вона зроблена по фільму, який був популярний у нульових, а потім якось про нього забули. І цей фільм Blade. Blade про мисливця на вампірів самого, він там був і сам наполовину вампір, да, тільки він міг жити у день і ловити вампірів. Саме про Блейда сьогоднішня гра. Вона зроблена була на Gameboy Color, і чим вона мені сподобалась, ну, якби не то, що сподобалась, а більше зацікавила, тим, що в неї так трошечки перемішуються жанри. Давайте запустимо гру, я буду про неї показувати. Починається з того, що нашому Блейду дають завдання, ми можемо обирати мапу. На мапі у нас дається зразу на вибір три місії. Можна почати з першої, з другої, з третьої. Ну, я думаю, почнемо ми з першої. І починається все з тиру. Спочатку з такого тіру. Мене спочатку гра трошечки здивувала, тому що мій персонаж не може ходити, а може тільки стріляти. Одною кнопкою він стріляє по ворогах, які вискакують із-за провулка, а іншою кнопкою він стріляє по ворогах, які з'являються справа і зліва від нашого персонажа. Це трошечки плутає, але десь такі механіки я бачив в якоїсь грі на Денді, точно вже не пам'ятаю її назву. Тут у нас в грі ми керуємо саме персонажем Блейдом, намальований він доволі симпатично, схожий дійсно, ну хоча й в 8 бітах, але дуже схожий з персонажем з фільму. У нас є життя, його аж дві стрічки, коли закінчиться перша, то ще буде друга стрічка, типу у нього броня і життя, або ну він же ж типу вампір, може якось відновлюватись. Також у нас на проходження рівня дається час, його треба пройти за час, який нам тут дається. Вороги по нам кидають різні, різноманітні там, ну, хто що, хто гранати, хто сокири, бачите, але це все можна відбивати, відстрілювати. Головне, вчасно натискати на кнопку. Я спочатку грав трошки сумбурно, тому що, ну, трошки незвично мені було це керування, але потрошку-потрошку я до нього звикав. Але це не головне керування в грі. Ви, в принципі, коли відстрілюєтесь від купи ворогів, тоді гра перетворюється з такого тиру у бітемап. І тут, але бітемап у нас, ну, не ізометричний, а треба йти по одній лінії. І, в принципі, тут йдемо ми по поверхах якоїсь будівлі і б'ємося проти вампірів, які вискакують проти нас, да, з різних боків. Також у нас дається час, і коли ми вибиваємо якусь купу ворогів, ми можемо заходити у різні кімнати, в яких може або знаходитись який приз, бачите, в цій кімнаті була газета, або може приза не знаходитись. В грі, окрім того, що є в мене удари руками, якщо побачите на верхній панелі, є додаткова зброя, яка називається, ну, клейв. Це такий, ну, холодна зброя, типу бумерангу, який може кидати наш персонаж. Але вона закінчується. Ось бачите, було їх 5, стало 4. До речі, така ж ситуація була і у попередній грі про тир. Там також можна було використовувати дробовик, який стріляв одразу во всі боки, але я його просто не використав. Бачите, не во всіх дверях може бути закриті різні там призи, да, чи поверапи, а в деяких є, в деяких нема. Нам треба буде просуватися по різних сходах в цьому будівлі, щоб дойти до ліфта. І потрошку, поки ми просуваємось, нам треба знищувати ворогів. Хоча і здається, що в принципі, дійство більш-менш одноманітне, але завдяки тому, що міняється тут тир, міняється бітемап, то грати не так уж і нудно, і, в принципі, доволі не скучно. І коли ви заходите в різні кімнати, також є момент, що можна буде знайти якусь цікавинку. Також наш персонаж може, якщо затискати дві кнопки, швидко натискати вперед, наш персонаж, бачите, може дуже швидко рухатись і пролітати якби наскрізь своїх ворогів, щоб зайти проти них і битися з іншого боку. Що мені ще порадувало в цій грі, це її графіка. Графічно гра виглядає дуже красиво, тому що це портативна консоль, хоча й кольорова, але виглядають кольори доволі непогано. Мені графіка чимось нагадала ігри з раннього DOS, якогось такого 2D-шного Duke Nukem або, ну, щось таке. До речі, 2D-шного Duke Nukem я також грав і на консолі Gameboy, він тут є, і це приємно, що його сюди також, ну, портували або зробили. Ну, тому що, як казали, хоча консоль і 8-бітна, але вона трошечки, ну, уже позня, да, випущена була доволі пізно, і тому вже на неї портувались ігри, які були, ну, наприклад, на DOS комп'ютерах, да, у 90-х, да, популярні. Ну, плюс-мінус, я маю на увазі 2D-шні. Бачите, зайшовши в нову комнату, ми можемо зустріти навіть якогось ворога персонажа. І цей доволі сильний вампір, да, з якого не так легко вбити. Але як я отримав над ним перемогу, мені дали ще якийсь power-up, то лі то амулет який, і цей power-up буде мені додатково допомагати знищувати моїх ворогів. Вони будуть, ну, мені здається, стали трошки швидше знищуватись. Особливо оці, да, такі накачані вампіри, типу такі полубоси, які Ну, з першим таким мені було важко отримати над ним перемогу. Знову ми бачимо схожого вампіра на попереднього, тільки в іншій одежі, ну, верніше, в одежі іншого кольору, але з нього також повинно щось випасти. Тут ми бачимо якусь комнату керування і, в принципі, графіка, задні фони тут, ну, прям дуже-дуже гарно виглядають, вчитуючи це, що це невеличка портативна консоль з невеличким екраном, хоча й кольоровим. Виглядає гра, ну, я ж кажу, дуже схожа на якісь DOS ігри або на якісь навіть Денді, не ранні, а більш позні. Ну, більше мені все-таки на комп'ютері воно виходить. І так ми блукаємо по різним рівням, і наше завдання все-таки дойти до ліфта, де буде там, мабуть, бос. В цілому гра розподілена на багато рівнів. Спочатку, хоч ми бачимо і три перших рівня, але далі, коли ми проходимо ці рівні, будуть додаватися нові рівні. Бачите, тут також дуже красиво, що мені подобається в графіки, навіть намальовані, окрім того, що потріскані стіни, а от бачите, ми дійшли до ліфта, але є такі написи типу Blood, да, написані на самих стінах, і це, ну, це кров, да, означає. Ну, так як гра про вампірів, тому і ну, так вона і називається. Ну, а наш персонаж, він у нас Blade, він у нас, типу, його головна зброя все-таки меч, але меч він буде використовувати тільки в битві проти босів. Ну, на цьому, я думаю, трошечки я показав гру, можна буде цю гру колись затащити і на стрімі спробувати побитися там з босами. Боси тут, до речі, доволі колоритні, цікаві, треба кожному босу, вони нелегкі, кожному босу треба буде якось робити свій підход. Що ще цікавого, в грі є система паролів, але вона розчитана на весь рівень, тому що, щоб спрацював пароль, ну і щоб у вас був пройдений перший рівень, його пройти треба повністю. Бо якщо ви помрете в першому рівні, пароль також відобразиться, але це буде пароль з початку першого рівня. Ну а на цьому відео буду закінчувати. Сподіваюсь, вам сподобалось. До речі, гра, ну я не скажу, що вона супер крута, але такий непоганий проходнячок, якийсь можна і пограти. На цьому ролик, ще раз кажу, буду закінчувати. Дякую вам за перегляд, буду вдячний за вподобайки під цим відео, ну і за підписочку на канал, хто ще не підписався, і побачимося в нових роликах. Всім пока!